Миру Божого всім! Ісус здатен звільнити нас від всякого рабства гріха, від залежності, від проклять. Але нам треба прийти до Христа. Є сила Божа в Ісусі Христі. І є таємниця. Нам необхідно поєднатися з живою церквою Христа, стати церквою Христа і рухатися в волі Божій. Кожного дня погружатися в Слово Боже, поєднуватися з апостолами, Словом Божим, з Божими людьми, з церквою Христа. І кожні десять секунд ми робимо цей вибір – або Бог, або гріх. Якщо приходять якісь неправильні думки, ми можемо відрізнити це від Бога чи ні. Це святе, дійсно, це щось нечисте. І ми можемо в ці кожні десять секунд приходити до Ісуса Христа, приходити до Слова Божого. Ісус, Він прощає наші гріхи, Він очищає наші душі, Він дає нам свободу від всяких залежностей гріхів, які б вони там не були, наші залежності гріхи. Бог, Він здатен дійсно звільнити нас. Ісус, в Ісусі Христі дійсно наша свобода. І дуже важливо розуміти, що нічого нечисте, воно не увійде в Царство Боже. Гріх, який ми робимо кожного дня, коли ми допускаємо нечисті думки або фізично там робимо якийсь гріх, він стає частиною нас. І дійсно, якщо цей гріх є частиною нас, якщо ця дійсно темрява є в нас, нечистота, то ми не увійдемо дійсно в Царство Боже. Для цього Бог дає нам життя, щоб ми могли очиститися. Але таємниця, як нам очиститися від гріха, нам треба поєднатися з живою церквою Христа, стати церквою Христа і почати рухатися в волі Божій, поєднуватися дійсно з Божими людьми, з церквою, зі Словом Божим. І кожного дня постійно приходити до Ісуса Христа. Ісус дає прощення гріхів, Він очищає наші душі і Він звільняє від всякого рабства гріха, від сатани, від залежності, від проклять. Тому ми можемо дійсно робити кожного дня цей вибір, і тому що сила Божа, вона є в Христі, в Ісусі Христі. Тому, якщо ви хочете очиститися, звільнитися дійсно і наслідувати Царство Боже, запрошую вас поєднатися з живою церквою Христа, де ви зможете отримати свободу, де ви можете стати дітьми Божими і рухатися до спасіння кожного дня. Тому запрошую вас, приєднуйтеся, напишіть мені або залиште коментар, і я приєднаю вас до нашої церкви.